Ітак, всім привіт! Вот цей Musstang Alpha. Отакий получився після відновлення. Звісно, не ідеал, але як ви пам'ятаєте, який він був і який він став. Коротше, поки ми ми бесідуємо, дивіться, як він получився. Бо він причепився до того бардачка.
Ти закрив,
Бардачок як новий, кстати.
я нахуй новий.
Непоганий такий собі.
Я пані.
Коротше, бардачки тут стоять нові, сині, правда чи голубі. Ну, коротше, других не було, а перекрашувати їх не захотілося.
Ти а назад відкриєш.
Подножки ці восстановив наскільки можна.
Закрито, закрито, що
Це приварено тут, бо нічого не було.
Даже тако з краю.
Щиток повигинав, бо там були м'ятини.
там треба підністя таку довго.
Обрізане, нічого я сюди
Угу.
Або потикай.
дополнительно бризовичка не ставив, так і лишив. Покрасив я такий, виходить, цвіт, бо максимально підходящий до бака. Передній щиток теж був дуже погнутий, і що тут, що зверху, пошпаклював, повирівнював. Отак його покрасив нормально. Тут була конкретна тріщина, ну нічого страшного, суперклей і все нормально. Фара там повненька була, побита, а от тут, виходить, отака стоїть, доволі непогано. Тут я трошки підкрасив, тут поміняв я е, тахометр цей. Спідометр теж мінявся. Поставив ще сюди, виходить, зеркала праве, ліве, тут не було. Сидіння там виповнити, яке було. Коротше, ужасно. То там під низом які-то там бляхи, коротше, ну, так сказати, сидіння нормальне.
Ти трешиш.
Що тут ще я робив, я забувся.
Ну цьому, тут тому, що можна відкрити.
А, ручки право, ліво вижимні прийшлося поміняти.
Вимили.
Так, газ, ручку теж поміняли, ліву теж. Тросик, получается, на сцепление новий поставили. На спідометр там не робив спідометр, оказується, тросик був, то поставили теж новий. Тормоза передні, нічого там не мінялося, все нормально. Оце просто натягнув донизу і отак зробив його. Кстати, оцього треба ще взяти і відрізати.
Угу. Ну да, так.
Біжи, візьми ножниці і відріж ту штуку.
Нормально, адекватний мужик. Якраз ти, то, що надо, конечно.
Передній скат взяли спереду, сняли і поставили назад, а задній поставили <laughs> наперед. А чого?
Все, з собою буду сюди ножниці.
Тому що я не знаю, чого попередній власник його поставив оцей скат два п'ятдесят назад, а два сімдесят п'ять поставив наперед. То, коротше, я їх поміняв місцями. І все.
Угу.
Мотор помив, остальне помив.
Нові болтики. Болтики нові, скажи.
Ну да, да, болтики нові. Болтики нові, що, і тут карбюратор новий, бо цьому мотоциклі де-то рік, то він не встиг, так сказати, загробитись.
Ти сюди.
Через то воно і нове. Замок тут на бакові працює. Замок тут теж, кстати, да, міняли.
На.
І от цього теж прийшлось поміняти.
Ні.
Так що тут все теж в нормі. Цей багажник виглядає хорошо.
Що?
Бардачок точніше.
Він новий.
Покажи прикол.
Так.
А ну дай ножниці.
Ти що, ти хочеш...
Да, а ну стрими ножниці.
Все, ножниці не відкриєш.
Спорим.
Ні. Коротше, бардачок працює, як бачите, якимось там ножницями чи ножиком його не відкриєш.
Ніхера він не працює, я ж тобі щось покажу.
Та відки.
Тобі показати, я щас його тільки закрию, ти тоді все побачиш.
Коротше, бардачок, все хорошо.
Давай. Все.
Диви. Нуль закрито. Забери свої лапи. Я щас поламаю.
Я перед камерою не получається.
Коротше, якщо погратися, бардачок можна відкрити прос...
А, вже оце.
простою отверткою, блін.
Во! Йопта.
Так що сюди гроші не ставив.
Та не тільки гроші, все, що тобі недорого, то можеш ставити, я заберу.
Да. Так, заведу його.
Давай я потримаю.
Так, зараз заведемо.
Геть заводить.
Даже він робочий, представте. Мотор я тільки помив і нічого там не робив. А звук тут приятний. Якась вібрація йде.
По цьому.
Від труби йде вібрація. А в основному, як бачите, працює хорошо, все нормально. Зараз до чувачок прокатається на ньому і сразу впаде і поб'є, да? Нічого собі, він навіть їде.
Бля.
Там корова!
Підножку, підножку забувся бокову.
Там корова є. Сцепление чуть веде.
Бо сцепління я ще толком не виставив. Я ж казав, що треба вже проїхатись і подивитися.
Та воно чуть-чуть.
Ну, коротше, отакий він, цей мотоцикл. Доволі, в принципі, непогано.
Та тільки бардачок херовий.
Щас я ще раз бубуркну. Та блін, все працює. А, кстати, передачі там кожного світилося, ну, точніше, хоча б другого включав чи ні?
Світить?
Хотілося.
Ну, <clears throat> Да, даже легенько нажимається, все нормально. Світло включи.
Ні, не включав.
Точніше світло, де воно? Тут о. Ану. Ану, газани, є світло.
А й даже світ.
Дальнє, ближнє включи. Та, коротше, світло хороше, все нормально. Світло гаси.
Давай. Поворотник.
Поворотника, поворотника робить. Правий давай.
Правий, лівий, передній.
Та ти правий включи.
Там включив, він робить.
Все працює, зашибись.
Ще ще й тахометр нормально робить, тільки це. Оця фігня трошки сюди.
Ну, коротше, ну тахометр як не є, то він <laughs> робочий. Бо та я взагалі не робив. Ну все, давай, їдь в перший стовп. Коротше, поїхав мотоцикл. Все, goodbye, Америка. Коротше, всім пока.